Квітень місяць зацвів маленький персик, який ми посадили рочок тому. І садочок вже зацвітає. А лаванда чекає. Щойно поділили декілька кущів, хоч і кажуть не ділити. Але повірте, оці три поля і ще чотири клумбочки – це всього з декількох корчиків, які нам подарували дев'ять років тому. Чекаємо, чекаємо. Скоро зацвіте. Наша лаванда цвіте двічі на рік. Перший раз у червні, а другий раз починає у вересні і цвіте аж до кінця листопада. Вже дуже скоро ми будемо смакувати черешеньки з цього дерева. Ось так. Ось такий світанок.